Далі ви все почуєте і побачите. Я зараз виставлю е, відео світлини звернення цього псевдоволонтера, е, який не знає, як прикрити свій писок та свою дупу. І що він робить взагалі, я не розумію. І е, цей магазин, який був до того, так?
Забыла тебя спросить.
Да что ты?
Забыла тебя спросить.
Да что ты? Ты кто вообще такая?
А ты кто такой?
Ты Алексея Оскара подстилка, я и вижу.
А ты кто такой? А ты кто такой?
Ты пожирнела.
А что, жаба давит?
И это дай поцелуй.
Да?
Ой, ні, та потім лічить, потім лічить.
Э, мальчики, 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 не-не-не, не мальчики, пожалуйста, полиция.
Да что ты? Кому?
Потім лічить тебе, Іванку.
А что тебя трясет?
Э, Полиция, пожалуйста, не пускайте его неадекватно.
Бо потім лічить тебе треба буде.
Она конченая проебанная шмара.
Хоть бы зубы почистил.
Да что ты?
Или ты не просыхаешь?
Да что ты? Пошли нахуй отсюда.
Да?
Вместе с Оскаром.
Хорошо.
Хорошо, я перепрошую, добре. А я роблю заяву. Я відповім.
Не отвечай.
А так, дійсно, це був раніше мій магазин, а зараз це взагалі інша людина. А що робить Оскер? Йому блокують картки, йому погрожують військові. А що робиш ти, Олексій Оскеру?
И когда ты не можешь выполнить э, циничных, лживых обещаний, я желаю тебе сгореть во всех твоих пиздливых фразах, которые ты делаешь. Вместе с Оскаром, вместе с твоими военными, вместе с Оксаной Сидоровной.
Алло.
Алло.
Да, в апарата.
Ну, звонил.
Да, хотів спросити, е, ну ладно, ми всі погані, волонтери, ми всі гандони. Що ж тобі такого поганого військові зробили, що вони теж мають горіти в аду?
А, а з приводу якого саме питання ти це запитуєш?
Ну, я аудіозапис прослухав, де ти е, жінку обкладаєш матами, волонтерку, Іванку, і кажеш їй, щоб ти, сука, згоріла в аду, військові, щоб твої горіли в аду.
Яку жінку? А ну, а ну, яку саме?
Яке ти маєш право військовим так говорити? Чи ти думаєш, якщо ти...
Оскар, пожалуйста, хватит этой самой рекламы.
У... Чи, чи ти думаєш, якщо ти...
Даже не буду.
Ну.